Вітаю «Комунальний патруль» на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: як правильно оформити заяву на отримання субсидії, пошагова інструкція, чим доїхати на кладовище нове у Рівному в поминальну неділю та завдяки чому в Гощі стало більше якісної води. Про це далі детальніше. До 15 квітня та до 1 листопада цього року підприємства, що надають послуги з газу, електро та централізованого опалення, повинні забезпечити споживачів бланками заяв, деклараціями та інформаційними листами щодо їх заповнення для отримання субсидій на житлово-комунальні послуги. Якщо заяву і декларацію більшість людей вже отримали, то з роз'ясненнями, як правильно заповнити ці документи, поки важкувато. Люди шукають спеціалістів, які б допомогли грамотно заповнити документи. Комунальний патруль пропонує вам поетапну інструкцію, як заповнювати заяву та декларацію, які необхідно подавати до районних управлінь праці та соцзахисту населення з 1 травня. Отож, заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації, або особа, яка фактично сплачує вартість одержуваних послуг. Особи, які орендують житло, додають до заяви договір найму оренди житла. При цьому, крім заяви та декларацій, заборонено вимагати від громадян інші документи, довідки. У правому верхньому куті має бути зазначена назва місцевого управління соцзахисту населення, до якого подається заява. У заяві зазначаються відомості про особу, прізвище, ім'я по батькові, зареєстроване місце проживання, для орендарів фактичне місце проживання із зазначенням адреси житла, поштовий індекс, населений пункт, вулиця, номер будинку, квартири, контактний номер телефону, реквізити паспорта громадянина України, серія, номер, ким і коли виданий, реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. У заяві необхідно підкреслити, на які види послуг призначити субсидію – на оплату житлово-комунальних послуг чи на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо домогосподарство користується твердим паливом, скрапленим газом та комунальними послугами, необхідно підкреслити все. У заяві необхідно вказати відомості про житлово-комунальні послуги, якими користується сім'я. Зокрема, у графі «Номер особового рахунку» – номер особового рахунку, який міститься у договорі про надання послуг, платіжному документі, квитанції, розрахунковій книжці на оплату відповідної послуги. У графі «Найменування організації, що надає послуги», назву організації, що міститься у договорі про надання послуг, платіжному документі, квитанції, розрахунковій книжці на оплату відповідної послуги. У графі «Примітки» зазначається наявність або відсутність засобів обліку, а саме є лічильник або немає лічильника. Зазначені дані можна знайти в рахунках на сплату за житлово-комунальні послуги. У заяві необхідно відмітити чи розглядати питання призначення субсидії комісією, створеною місцевими органами влади, що здійснюється на підставі обстеження умов проживання сім'ї. Рішення про призначення субсидії Комісією приймається у таких випадках. Заявник є непрацездатною особою, проживає один і бажає отримати субсидію на збільшену площу житла. Особові рахунки відкриті на особу, яка не зареєстрована, з урахуванням кількості фактично проживаючих осіб за наявності засобів обліку послуг. Сім'я протягом 12 місяців перед зверненням здійснила одноразову покупку або оплатила послуги навчання, будівництва, ремонту, мобільний зв'язок на суму, яка на час купівлі оплати перевищує 50 тисяч гривень. Або ж державним соціальним інспектором з'ясовано, що сім'я має додаткові джерела для існування. Відомості, зазначені у заяві, засвідчуються підписом особи, а також зазначається дата заповнення заяви. Далі інструкція про порядок заповнення бланку декларації про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням субсидії. Декларацію заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації, або ж особа, яка фактично сплачує вартість одержуваних послуг. У правому верхньому куті зазначається назва місцевого управління соцзахисту, до якого подається декларація. У розділі 1 в позиції 1 вказується прізвище, ім'я по батькові особи, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації, або особи, яка фактично сплачує вартість одержуваних послуг. У позиції 2 необхідно зазначити загальну площу житлового приміщення квадратних метрів, кількість поверхів у будинку, а також підкреслити тип будинку – індивідуальний чи багатоквартирний. У позиції 3 вказуються відомості про осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, яким нараховується плата за житлово-комунальні послуги із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, дати народження, ідентифікаційного номера за наявності таких осіб. У графі примітки можливо зазначити, що конкретна особа не проживає і їй не нараховується плата за житлово-комунальні послуги. У розділі 2 заповнюються відомості про всі види доходів – заробітна плата, пенсія, допомога, крім її частини, виплата якої здійснюється одноразово, зокрема при народженні дитини. Зазначається стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здача майна в оренду, від продажу майна та немайнових справ сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів тощо. Тобто доходи осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні або фактично проживаючих, зазначених у договорі оренди за попередній календарний рік, тобто 12 місяців 2014 року, без зарахування податку з доходів фізичних осіб. У графі «Джерело доходу» назва установи, організації, підприємства, де отримується дохід. У розділі 3 вказується інформація про особу, яка здійснила одноразову купівлю майна або оплату послуг протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням субсидії на суму, яка на час купівлі оплати перевищує 50 тисяч гривень із зазначенням виду, вартості, дати здійснення купівлі, оплати майна або послуг. Відомості, зазначені у декларації, засвідчуються підписом особи, а також зазначається дата заповнення декларації.
На провідну неділю до Молодіжного курсуватиме 170 автобусів. Тож до уваги усіх, хто вирушатиме в День пам'яті померлих до кладовища Нове Молодіжне. 19 квітня з усіх мікрорайонів міста Рівного туди з інтервалом руху 10-12 хвилин їздитиме 170 автобусів, повідомили в міському управлінні транспорту і зв'язку. Щоб розпізнати ці автобуси, серед інших на лобовому склі їх розміщуватимуть білий трафарет. У той же час ДАІ області повідомляє про обмеження руху по вулиці Енергетиків на провідну неділю з 12-ї ночі. Обмеження стосуватиметься всіх транспортних засобів, крім техніки, яка обслуговує кладовище, а також маршрутних транспортних засобів, та буде тривати до закінчення заходів, пов'язаних з провідною неділею. Рівнеоблводоканал продовжує втілювати одне із основних завдань – покращення якості води. Так у Гощі ввели в експлуатацію фільтр на станції знезалізнення води, який був на реконструкції. Тепер місцеві жителі матимуть ще більше чистої, якісної води, а підприємство зможе навіть оптимізувати власні витрати. Про обновку, яку Рівнеоблводоканал реалізував завдяки розробці науковців Національного університету водного господарства та природокористування, дивимось далі. Рівнеоблводоканал закінчив планову реконструкцію фільтра номер 5 на станції знезалізнення СМТ Гоща. Для забезпечення споживачів водою, а це майже 5 тисяч людей, працює дві свердловини, але щоб вода була якісною, її відправляють на станцію знезалізнення. От, власне, тут працює 5 пінополістирольних фільтрів, 4 з яких уже були реконструйовані раніше. І один фільтр, найбільший, потребував реконструкції. Науковці запропонували і обґрунтували схему реконструкції цього фільтру, яку вже втілили у життя.
Тут є пінополістирольні фільтри, які є розробкою нашої кафедри, які є світовою розробкою, розійшлась по всьому світу. Америка, Японія, Німеччина, всюди вони використовуються. Тут використовується технологія знезалізнення води, в першу чергу, спрощена аерація фільтрування на пінополістирольних фільтрах. Технологія пройшла не тільки тут опробовування, працює чудово, ви можете подивитись зверху на фільтри, де збирається чисто очищена вода, прозора вода, яка відповідає всім стандартам на питну воду. І з цього моменту Гоща буде отримувати добру, якісну воду.
Саме до настання теплої пори, коли споживання води суттєво збільшується, питання реконструкції цього фільтра стало надактуальним. Тому відтепер водою, готовою до споживання, станція забезпечує мешканців Гощі з надлишком.
Для населення це ще більше подачі якісної води, так як друга черга не забезпечила повністю відновлення, подачі питної води на селище Гощі. В процесі виконання робіт були використані металоконструкції, матеріали, були побудовані по проекту водного інституту, виконані ці всі роботи з полістирольною загрузкою.
Так як потужність цієї насосної станції по проекту складала 1500 метрів кубічних на добу, зараз потужність цієї станції порядка 1650 кубів можемо очистити питної води. Тобто очистити від заліза, знезаражити гіпохлоридом і тим самим звільнити воду від сірководню, від зайвого запаху.
На реконструкцію фільтра діаметром 2700 мм пішло 3 місяці часу та 75 тисяч гривень. Адже і матеріали, і виконавці робіт та власне розробка університету водного господарства – все місцеве. Реконструкція дозволила не лише забезпечити людей якісною водою, а й оптимізувати роботу станції.
На 2 доби за рахунок введення в експлуатацію цього фільтра є запас води, що нам дозволить знизити тискові режими і знизити, скажімо, оптимізувати роботу свердловини, що дасть далі економію по електроенергії. Тому, скажімо так, що за рахунок того, що це наша спільна з науковцями розробка і власними силами, тому, скажімо, ця ціна реконструкції, вона не є значною. Всі, скажімо, сільські населені пункти, де є такі окремо стоячі свердловини, потребують, ну, в умовах Рівненської області знезалізнення води. Тому ця технологія має право на життя і вона повинна застосовуватись і на наших об'єктах, і в Симонові вона реалізована, от по Гощанському районі. Тобто є потреба, є об'єкти вже, які реалізовані.
Цей фільтр поки найбільший за діаметром, бо цього вимагає попит. Спільна праця місцевих науковців виробництва служитиме задля покращення якості води. А це нині основне завдання, яке ставить перед собою Рівне облводоканал. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль» або ж телефонуйте за номером 40 08 09. Зустрінемось на першому місцевому.